Мандруючи, да, бойовими походами 72-ю бригадою по сходу країни, я надивився на літніх людей, в основному там бабусь, та, які живуть одиначками разом зі своїми сусідками, до прикладу, яких кинули їхні діти і не підтримують з ними жодних зв'язків. Та. Це так само, цей закон міг би стати інструментом для них підтримувати одна одну, скажімо. Адже цивільні партнерства – це ж про партнерство, це дійсно не про обов'язково романтичні якісь відчуття. Да? Це про майнові права, про допомогу одна одній. Я так само надивився на випадки, і це найстрашніше, як на мене, коли хлопців ранило в голову, да, і їх паралізовувало, вони ставали просто лежачими. Да. Уявіть тепер собі, що у такого хлопця є хлопець, да, або у такої дівчини, бійчині є дівчина. І батьки, скажімо, не приймали їхнього союзу, але кохання там було, це основне. І ось партнерка, яка здорова, вона хоче доглядати, приходити до лежачої партнерки та своєї, або там партнер до партнера. І вони не можуть цього зробити, тому що немає жодного оформлення та їхніх цих стосунків. І це дикунство, і я вважаю, що це дуже черство і безсердечно, і це треба змінювати.